Розкидав закладки у передмісті. У Луцьку судили 29-річного чоловіка за оборудки з наркотиками. Спіймали горе бізнесмена в липні минулого року. При собі чоловік мав близько сотні готових до збуту закладок.
У нього вилучили 72 закладки психотропної речовини амфетамін, 10 закладок психотропної речовини альфа-ПВП, електронні ваги, зіп-пакети, мобільний телефон, ноутбук та автомобіль.
Згодом чоловіка взялися судити. Обвинувачений у вчиненому розкаявся та розповів, що в липні минулого року з ним через телеграм-канал зв'язалися невідомі. Запропонували заробити грошей. Мовляв, нічого важкого – забрати товар, розфасувати та розкласти у визначених заздалегідь місцях.
Так як потребу в грошах він мав, погодився на це, хоча розумів, що це щось протизаконне. 11 липня йому надіслали фото з координатами, де треба забрати товар. Останній знаходився у лісовому масиві, що розташований на в'їзді у Ківерці. Забравши товар, привіз його додому. Пізніше йому надійшло повідомлення, де вказали, скільки має бути закладок. Кожну кристалічну речовину він розфасував по 0,5 граму, потім помістив до зіп-пакету, після чого обмотав ізолентою. В цей же день всі закладки лишив в лісовому масиві, що розташований поблизу села Боголюбе.
Зрештою, суд першої інстанції визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Проте, схоже, це не кінець історії, адже наразі справу збираються слухати в апеляції. Що ж вирішать там, дізнаємося згодом. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.